Коли антибіотик, тоді Лактіале. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Вийшла резонантна, резонансна стаття в американському виданні Bloomberg, де описується, як дефіцит західної зброї та уваги світу до України відкриває нові можливості для російського диктатора Путіна. Тож хочу з вами детальніше трохи про це далі поговорити. Отже, зрив подальших поставок американської зброї в Україну надасть Путіну суттєвий важіль впливу у війні, тоді як Європейський Союз не зможе компенсувати цю нестачу. Для України починаються важкі місяці, пише Bloomberg, однак і Росія поки не має достатньо сил, щоб вже цього року досягти суттєвого прориву фронту, хоча може планувати це на майбутній рік, пишуть ем, журналісти агентства Bloomberg. Ну і там аналізують головні виклики для України на фоні гальмування західної допомоги Києву. Також йдеться про, начебто, патові ситуації на фронті і переключення фокусу світової уваги на Ізраїль після початку війни на Близькому Сході. Тож, власне, далі от так тезово, по суті, розповім, про що йдеться в цьому резонансному матеріалі. Наприкінці вересня президент України Володимир Зеленський і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг обговорили можливість візиту українського лідера в штаб-квартиру Альянсу в Брюсселі для зустрічі з групою країн, які надають військову підтримку України. Мета полягала в тому, аби продовжити надходження зброї після літнього контрнаступу, який, на жаль, не приніс значного прориву, пише Блумберг. На той момент, коли одинадцятого жовтня Зеленський прибув у штаб-квартиру НАТО, це був його перший візит туди з моменту повномасштабного вторгнення Росії. Ну а запланована місія стала, так би мовити, ще більш актуальною. За чотири дні до цього бойовики Хамас атакували Ізраїль, і на Близькому Сході спалахнув конфлікт, який став центром уваги світ, світової уваги. Через півтора місяця союзники України, міністри оборони групи «Рамштайн», як, яка об'єднує до п'ятдесяти країн, знову зустрілися тепер у віртуальному форматі. Остання зустріч відбулася двадцять другого листопада напередодні в В ній вперше взяв участь Валерій Залужний. Це теж багато про що говорить. І, власне, хоч наші партнери підтвердили свою підтримку України після вже останнього сімнадцятого Рамштайну, у приватному порядку серед офіційних осіб панують похмуріші настрої, пише Блумберг з посиланням на свої джерела. Мовляв, через те, що вони визнають, що поставки зброї сповільнюються, а фінансову допомогу паралізувати, паралізували питання внутрішньої політики в країнах-союзниках.
За ті тижні, що минули після поїздки Зеленського у Брюссель, на Україну посилився тиск, щоб вона хоч якось вибудувала шлях до перемоги, пишуть журналісти Bloomberg. Вони констатують, що ситуація на, боль, на полі бою стає дедалі складнішою для України, як через початок зимового періоду, так і через проблему нестачі боєприпасів. Інший предмет занепокоєння – це, власне, кількість живої сили, яку Росія продовжує хвилями кидати на передову, навіть попри свої численні втрати, тоді як Київ неохоче ставиться до ідеї більшої мобілізації. Поза полем бою дехто в Сполучених Штатах та Європі починає ставити запитання про те, чи може Київ продовжувати викидати і без того обмежені ресурси на те, що, як визнає головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, є глухим кутом, пишуть автори публікацій з посиланням на анонімних співрозмовників, обізнаних з думкою української влади. Блумберг зауважує, що в Києві, мовляв, усвідомлюють, що до виборів у Сполучених Штатах залишається рік, час спливає, а військовий прогрес полегшив би партнерам України можливості збільшити допомогу. Однак навіть до атаки Хамас сьомого жовтня та подальшого ізраїльського, е, ізраїльсько-палестинської війни українські чиновники зафіксували зниження уваги до України, повідомляють джерела агентства. У той час, як делегація з Вашингтона відвідала Київ, Зеленський провів минулий тиждень, запевняючи союзників, що Збройні сили України готуються воювати всю зиму. Зокрема, йде мова про те, що посилаються точніше на заяву президента Зеленського від шістнадцятого листопада, де він каже про те, що зараз зосереджений на отриманні допомоги від Заходу. Фокус уваги зміщується через Близький Схід і інші причини, а без підтримки Україна відкотиться назад. Блумберг нагадує про те, в яких реаліях нині опинилася наша держава. Лінія фронту за рік суттєво не зрушилася. Європейці похитнулися у своїх зусиллях та обіцянках надати в Києву вкрай необхідні артилерійські боєприпаси. Я зазначу, що план Є С полягав в тому, аби до весни дві тисячі двадцять четвертого року Україна отримала мільйон боєприпасів. Зрештою, поки цей план виконано лише на третину. Ну і так само в Європейському Союзі говорять про неможливість уже виконання повністю цього плану. Як би там не було, зокрема, занепокоєння полягає в тому, що недостатня допомога Україні або її послаблення можуть передчасно змусити Зеленського розпочати мирні переговори зі слабкої позиції або ще гірше дозволити Росії прорвати українську оборону і позбавити Путіна будь-якого стимулу до переговорів, попереджають автори публікації. За їхніми словами, ця перспектива лякає деяких світових лідерів, зокрема безпосередньо у Східній Європі, тобто наших сусідів, які протягом останніх років посилюють свої застереження щодо намірів Путіна. Як йдеться у статті, Вони кажуть, що Росія не зупиниться на українських кордонах, а дехто на Заході досі не до кінця усвідомлює, що стоїть на кону. Ризик так само полягає в тому, що союзники України фактично дають сигнал про те, що вони недостатньо серйозно ставляться до оборони, заявила минулого місяця перед самітом Є С прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас, чия країна межує із Росією і колись була, ну, власне, частиною С Р С Р. Міністр закордонних справ сусідньої Литви заявляв, що недостатньо термінова допомога Україні може змусити Київ розпочати небажані для української сторони переговори із Москвою. Зокрема, він зазначав, що його хвилює колективна нездатність зробити внесок у перемоги України. Він каже, що коли бачить, як нові танки, нові ракетні системи та навіть боєприпаси не постачаються, як розв'язання подібних проблем не знаходяться, як на рішення Європейського Союзу ідуть місяці, то у порівнянні все це відбувається з тим, що Росія отримає допомогу від Ірану, від Північної Кореї, і це виглядає комічно. От, власне, така неспроможність Заходу суттєво підсилити Україну, зазначив очільник Ем Зе Ес Литви. Ну а цього тижня міністр оборони США Ллойд Остін відвідав Київ, аби знову запевнити нашу державу в американській підтримці. Однак поточний пакет фінансування закінчується наприкінці року, і оскільки американський конгрес і, зокрема, Палата представників, яка опинилася під керівництвом консервативного крила республіканців, то, власне, ми так само бачимо, як на фоні цього навіть Ллойд Остін, який перебував з візитом в Київ, оголосив про фінансову допомогу лише у розмірі сто мільйонів, близько ста мільйонів доларів, що фактично є, ну, дійсно, так би мовити, такою мінімальною допомогою в цих умовах. Раніше ми пам'ятаємо, як Сполучені Штати дозволяли собі разові військові пакети на більш ніж мільярд доларів. Ну і так само треба розуміти, що адміністрація Байдена зараз зіткнулася із труднощами в продовженні фінансування для України, нагадує, власне, Блумберг. Раніше цього місяця Пентагон підтвердив, що йому вже довелося обмежити потік зброї в Україну через патову ситуацію в Конгресі. Ну а наступного року передвиборча кампанія ще більше ускладнить ситуацію для Байдена, особливо якщо йому доведеться протистояти Трампу, який неодноразово критикував законодавців за надання допомоги Києву. Тож, дійсно, ситуація, всі ми розуміємо, ускладнюється. Ну і так само, як пише Блумберг, один високопоставлений європейський чиновник сказав, що з політичної точки зору Байдену буде важко продати виборцям глухий кут у війні Росії проти України, тоді як його опоненти обіцяють покласти край війні мало не за один день.
Ну і так само опитування на початку листопада у Сполучених Штатах засвідчило, що сорок один відсоток американців вважають, що їхній уряд робить нібито занадто багато для України, тоді як в червні такої думки дотримувалися лише двадцять дев'ять респондентів. Тож бачимо, що от такі настрої, на превеликий жаль, погіршуються так у Сполучених Штатах. Ну і зрозуміло, що це точно не грає нам на користь. Але, як би там не було, останнє опитування, яке проводила, проводив американський телеканал ен бі сі, там зазначається, що все ж таки більше половини американців все ще підтримують збільшення допомоги Україні, і поки ми бачимо, що серед опитаних таких п'ятдесят п'ять відсотків. От е, така ситуація і такий резонансний матеріал вийшов, е, власне, на, е, америка... в американському виданні Bloomberg, де журналісти фактично, ну, взагалі попереджають про ті ризики, які виникають як на полі бою, так і з підтрим... подальшою підтримкою Києва з боку партнерів. Ну і що все це дає шанси для Путіна е, здобути ті чи інші перемоги, які е, раніше були для російського диктатора неможливими.